Доброго ранку, ми з України. Ну що ж, прийшов час виставити матрицю рососії на серпень місяць. І що? До рососії прийшли жнива. Вони ще навіть про це не здогадуються. Але ж не бажай нікому зла. Закон бумерангу ніхто не відміняв. Тому в матриці рососії з шостого серпня по двадцять шосте вересня Марс заходить знову в другий дім. Перше касання Марсу в другому діму на рососії відбувалося в травні-червні місяці. На той момент, ще коли я перед цим говорила про таке втручання, влучання Марсу, я говорила тільки про втрати людей як ресурсу. Але коли вже ми побачили те, що ми мали побачити, я вже вам і доповнила, з чим це все пов'язано. Це не тільки людський ресурс, це дуже болісні втрати майна, грошових еквівалентів. Тобто ми можемо навіть побачити, що у рососії їх грошова маса може стати фантиками, чи взагалі її не буде. Це, з другої сторони, як обмеження витрачати свої кошти. Їх може просто не бути. Також це можна сказати так, що на війну грошової маси у рососії вже немає. І там великі перетерпають зміни, саме з грошовими еквівалентами. Що ще може вона втрачати? Все те, що приносило їй дохід. Майно. Також вона може втрачати і землі. А від того, що вона втрачає от той ресурс, грошей в казну приходить менше. Ми бачили, що навіть вишки, нафтові вишки, да, заправки, це все було втрачено ще тоді, літом почалось. А зараз це вже, ще, ну, вважайте, що це фінальний акорд. Подарунок, жнива. Тому Думаю так, що там будуть валати. Але що хотіли, то й отримали. Жнива. Але що ми ще будемо бачити по графіку рососії? У нас в графіку рососії стоїть сімнадцятий аркан. Зараз я буду трошечки говорити загадками, але я так вважаю, що багато хто вже вміє читати е, ці мої загадки. Такий же сімнадцятий аркан в рососії стояв, коли у них приходив старий новий цар. Зараз у них той же сімнадцятий аркан. Ну, маємо надію, що все-таки ота подія, яку ми з вами все чекаємо, саме в цей період має і відбутися. І в них може зайти знову-таки черговий цар. Очікуємо. сімнадцятий аркан, він не говорить про велику військову агресію. Ні. сімнадцятий аркан – це якраз про інтелектуальну роботу. Тобто люди будуть думати. Що єдине трошечки такий дає напряг, то це тільки те, що тоді під сімнадцятим арканом мало того, що приходив старий новий цар, а там ще вони і розробляли всякі собі ідеї. То дай Боже, щоб в них прийшла ідея, що вони мають забирати своїх синів з нашої території, щоб вони перестали знищувати навіть своїх синів і знищувати свій, своїх людей насамперед. Тому будемо думати про те, що ідея ця до них зайде в голову, що пора зупинятись, переоцінювати цінності і розробляти нові ідеї і нові стратегії для своїх людей, для своєї країни. Бо той жах, який до них заходить, ну, він буде мати свої наслідки саме для цих рішень. Також в мене було колись розкладка по Москві, і тоді ми з вами розглядали саме Москву в тому контексті, коли був отой теракт. Ми дивилися, що це були спецслужби, було руйнування, люди зайшли, зробили свою справу. Потім ми бачили, що і військові дії були на території тої ж самої Москви, на пригородах, там теж люди знаходились в великих жахах. Але от про ці положення, які зараз заходять під Нептуном на територію Москви, ми з вами не говорили. Я тоді вам казала, що ще не на часі саме ця інформація. Але вже в зв'язку з тим, що серпень місяць прийшов жнивами до Рососії, то жнива прийдуть і до Москви. І так, з першого серпня по двадцять перше вересня у Москви починається сьомий період Нептуна. І от така посмішка долі. Четвертий дім і в перший дім заходить Кету, ну, той же самий Нептун. З чим це все можна пов'язувати? Це дуже небезпечні саме під Нептуном положення, які будуть говорити, що територія Москви, майно Москви будуть е, перетерпати якісь зміни. З одної сторони, це є і карма, яка має відпрацюватись, бо сімка – це теж є як кармічний вузол. Але що ж воно буде говорити? Ну, по-перше, це затоплення, підтоплення територій. Угу. Це є скандал, скандальна така історія за якісь майнові права. Це є таємна ворожнеча, яка може спіткати саме Москву. Це є катастрофи, пов'язані з водою, з газом, з електрикою. І це все достанеться Москві. Але коли заходить Кету в перший дім, це м, говорить по-російськи сумасшествие. Людина, з одної сторони, живе в ілюзіях, шукає винних в тому, як же ж вона зараз проживає, да? І виправдовує навіть себе і надалі. Але те, що у них мозок потече, у московитів, він потече. Також для Москви, як ще може це відігратись? Що може Москва прийняти нового керівника цього міста? Угу. І піде перерозподіл майна між компаньйонами. У когось будуть забирати, комусь будуть відрізати. Тому Москві за час жнив буде дуже непереливки. І навіть не буду здивована, якщо там лодки попливуть. Тому Не бажайте нікому зла, і ви його не отримаєте. Ну, давайте будемо говорити так, радіти ми не будемо, але бачити, як працює закон бумерангу і карми, ми будемо з вами це бачити в серпні місяці. Втрат буде дуже багато на рососії. Вона практично буде розвалюватись через ці втрати, але ми очікуємо, хто ж там прийде керувати саме рососією. І оте провокативне відео я саме пов'язую от з цим сімнадцятим арканом. Бо в одному з відео я вам показала навіть оці терміни, що там має відбутись. Коли матриця втомилась від того прояву дьяволізму, який зараз, і людожерства, який зараз процвітає на рососії. Тому до нових зустрічей. Україна понад усе, Збройні сили, ви найкраще. Хлопчики, тримайтесь. Ще трошечки. Тяжко, але ми вистоїмо незалежно ні від чого. Навіть ті бумеранги, які прилетять зараз на рососію, дають нам сили боротися і надалі.